Я Ярік. Я люблю, коли все працює як треба. Тому останні 3 роки я навчаюся на слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальник кузовів. Чесно кажучи, скільки себе пам'ятаю, завжди любив все лагодити. І ви знаєте, ці типові історії, коли хобі може стати твоєю професією. В моєму випадку це правда. Тому я одразу пішов вчитися на слюсара з ремонту колісних транспортних засобів, рихтувальника кузовів до Київського професійного коледжу цивільного будівництва після 9 класу. Коли в нас розпочалась виробнича практика на підприємстві, я зрозумів, що від нашої роботи залежить безпека людей. Справність транспорту зараз важлива як ніколи. Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів відповідає за діагностику, обслуговування та ремонт механічних та електричних систем. Електрогазозварник за зварювання металевих деталей та конструкцій, а рихтувальник кузовів за відновлення геометрії та вигляду кузова автомобіля після дорожньо-транспортних пригод. В період навчання в мене з'явився друг, який також навчається за цією професією. Так як наші професії інтегровані, я буду рихтувальник кузовів, а він електрогазозварник. В майбутньому, завдяки досвіду, який ми отримали під час навчання, плануємо відкрити своє СТО, на якому зможемо виконувати всі види робіт, такі як ремонт, зварювання і рихтування транспорту. Люди повинні мати можливість заїхати на ремонт чи на ТО за потреби. Такі речі показують, що життя не зупиняється. Це дуже цінують. Все працює завдяки нам.